Вітаю вас, дорогі земляки. Початок нової трудової неділі. За вихідні завезли значну кількість дров по старостинським округам. Починаємо відпуск малозабезпеченим сім'ям і тим категоріям, які визначило управління соціального захисту і праці. Всю інформацію знаходьте на сайті Лозівської міської ради або в старостинських округах. Продовжуємо роботу по нашим комунальним підприємствам. Хотів би зауважити, що будуть значні відключення електроенергії, не тільки планові і, можливо, внепланові, тому що енергетична система нашої країни в складному стані. Ми всі розуміємо, що йде війна, що сьогодні основна задача наших ворогів – це внести дестабілізацію і щоб тил наш, який на сьогоднішній день такий міцний, розбалансувати, виявити тих людей, які слабкі, і цим вороги будуть користуватися. Просив би на ці всі уловки не йти. Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Хотів би черговий раз повідомити, що керівництво Лозівської міської ради не приймає участі в відключеннях або підключеннях до енергетичної системи безпосередньо нашої громади. В першу чергу будуть підключатися об'єкти критичної інфраструктури. Потім, по можливості, вже наші багатоповерхові будинки, житлові будинки. Ми бачимо велику працю наших комунальних служб і енергетиків. Довгі були відключення від електроспоживання абонентів, але ми зберегли все-таки своєчасну подачу води, вирішення водовідведення, а також тепла. Люди всі і з водою, і з теплом. За що велика вдячність, ще раз хотів би нагадати нашим комунальним службам, а також енергетикам. Що стосується пунктів незламності, вони будуть працювати при необхідності, якщо більше 24 годин не буде у нас електропостачання. Тому просив би також на це звернути увагу. Не потрібно йти в пункт Незламності для того, щоб зарядити телефон, який ще може працювати більше відповідного того терміну, який необхідний. Обмежень по наданню медичної допомоги немає, працюють всі стаціонари, поліклінічне відділення, також ФАПи, амбулаторії, не тільки на території нашого міста, а також територіальної громади. На цьому тижні планую проїхати ряд старостинських округів, плануємо займатися на подальше тими домоволодіннями і квартирами, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Очікуємо відповідну допомогу від обласної військової адміністрації, а також наших волонтерів. 1 грудня буде сесія позачергова міської ради, де ми приймаємо ряд відповідних рішень, які будуть направлені на укріплення житлово-комунального господарства нашої територіальної громади, фінансово я маю на увазі. Працюємо в сталому режимі. В разі ракетних обстрілів займайте відповідні безпечні місця, запасайтесь цим необхідним. Перелік також всього необхідного, що потребує, я не бачу в цьому сенс вам розповідати, ви самі знаєте. Медикаменти, продукти харчування і відповідні ті підручні засоби, які потрібні для життєдіяльності. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Наші Збройні сили йдуть в контрнаступ, звільняють території, хоча зараз складна ситуація з погодними умовами. Ну, все переборемо, все переможемо. Лозова – це Україна, слава Україні!